Всім привіт! В цьому відео я покажу вам огляд нового бізнесу швейної фабрики з нового оновлення G T A Online. Це колишня фабрика Лестера, яку можна придбати в цьому новому оновленні. Для цього потрібно відкрити сайт Мейсбанка, і там ми зможемо купити швейну фабрику. Доступна лише одна локація. Додаткові модифікації для бізнесу неможливо придбати, тому що вони вже включені в цю вартість. Після покупки швейної фабрики ви зможете зустріти Павла та Джоді, вони розкажуть вам більше про нові можливості бізнесу.
Access to every F I B server, archive, network, program, shelter me and front.
На жаль, Лестер у цьому оновленні відсутній. Щоб почати місії пограбування, потрібно сісти за комп'ютер. Там ви зможете вибрати чотири місії, одна з яких у пріоритеті. За це пограбування ви зможете отримати найбільшу суму. Після вибору пограбування потрібно виконати три підготовчі місії. Кожна з цих місій виконується протягом п'яти хвилин, і ці місії дуже легкі. Після цього ви зможете почати основну місію. Я витратив приблизно двадцять хвилин на виконання одного пограбування. Наприкінці пограбування я отримав триста тридцять шість тисяч доларів. Непогано, і я не витратив багато часу. Після завершення пограбування ви отримаєте ексклюзивний одяг, який ви використовували в цьому пограбуванні. Цей одяг буде збережений у вашому гардеробі. Всі інші місії виконуються так само, і за кожну місію ви отримаєте ексклюзивний одяг. Зараз я покажу вам інші можливості цього нового бізнесу. Цей бізнес чудово підходить для новачків у грі, тому що в нього все включено у вартість, навіть збройова майстерня.
You think Pop is okay since Fort Z?
Тут ви зможете модифікувати свою зброю або купити інші покращення. Також на фабриці є місце для вантажівки Терорбайт. Якщо ви купили Терорбайт, тоді ви можете зберігати його в гаражі цієї фабрики. Після цього ви зможете модифікувати Терорбайт у новій майстерні. Бюротех – це одна з нових модифікацій, яку можна купити для Терорбайт. Я рекомендую купити захист від наведення ракет. Підійдіть до ліфта фабрики, щоб зайти в гараж. В гаражі ви зможете зберігати кілька десятків автомобілів. Гараж дуже великий. Ви можете зайти на другий поверх фабрики. Там ви побачите працівників фабрики. За їхню роботу ви будете отримувати дохід. Всю суму доходу можна забрати в сейфі в кабінеті директора. Щоб добре завершити робочий день, я рекомендую піднятися на дах. Там ви зможете відпочити або просто насолодитися красивим видом Лос-Сантоса. Мені сподобалося це оновлення в G T A Online, тому що бізнес коштує недорого. На цьому все. Якщо вам сподобалося це відео, тоді ставте лайк і підписуйтесь на канал. Дякую всім за перегляд.